Так, друзі, всім привіт! Відвела я дитину в садок. Дивіться, народилося в мене відео в голові. А знаєте, на яку тему? Я сьогодні без селфі-палки тримаю <laughs> рукою. Народилося, думаю, не буде дуже довго таке відео. У мене народилося таке відео, де всі мої інтуїтивні думки, вони всі справджуються. От те, що я відчуваю, я ці знання беру ні звідки. Тобто я їх беру, ну от прямо в мене зародилося, а потім я слухаю це від інших людей, і виявляється, всі відчувають і думають подібне. І що ж це таке? Боже, дивіться, скільки води. Сніг розтопився, а вода прям виходить з берегів. І що вони відчувають? Боже, то знову люди ходять, не дадуть мені поговорити. Так, друзі, думала, я буду без селфі-палки, але дуже важко тако йти, тримати телефон. Дуже важко. Знаєте, про що в мене народилося відео? Всі мої знання, які от, вони народжуються тут, дивіться, вода вийшла з берегів, сніг розтопився. Вони народжуються в серці, всі оці знання. І потім, коли я чую це від інших людей, виявляється, що це співпадає. Тобто, ну, можна сказати, ми все знаємо, все у нас тут всередині. І нам душа сама каже, дивись, ти маєш таке завдання пропрацювати, ти маєш таке завдання. Та ми все маємо, ми все відчуваємо, все ось так працює. І розумієте, в тому житті дійсно все абсолютно просто. Абсолютно просто все. Ми самі ускладнили собі життя. Я зараз вам буду розповідати про те, як я відчуваю, прям, знаєте, з глибини свого серця, те, що я завжди відчувала. І тут недавно я наштовхуюсь на інформацію, яка це підтверджує. Уявляєте, от ці знання. Як був влаштований наш світ? Дивіться, що ми зараз маємо. От природа, та, ми відчуваємо себе щасливими на природі. Коли ми дихаємо, купаємося, на сонечку лежимо. В нас це закладено інтуїтивно. Що з нами зробила цивілізація? До нас прийшов маркетинг, прийшло непотрібного повно, їжа непотрібна, одяг, мода. Так, це круто, тому що люди розвиваються, щось створюють, придумують. Цивілізація, так вона як мала йти вперед, так і йде. Епоха водолія, інтернет, штучний інтелект. Але я про що говорю? Я говорю про те, Що колись люди, от вони реально, не те, що кажуть, дикарі були, та, вони жили якось, знаєте, ну, напевно, всі разом, я так відчуваю. Їли собі малинку з кущика, на полянці в лісі. Всі були рівні, так скажемо. Вони просто жили. О, ми зустріли новий день. Знаєте, це як в тому фільмі «Прекрасна зелена». Подивіться, фільм такий англійський, американський, «Прекрасна зелена». І я це завжди собі так розуміла, що воно так і є. Розумієте? А нас, що зробили з нами? Нас засунули в цивілізацію. Ми опинилися в такому середовищі, так скажемо, виживання. Більш детально я ж не можу тут казати так відкрито. Більш детально розказую на закритому каналі, без цензури, так скажемо. Ви ж розумієте, все слухається, контролюється і, ну, розумієте, що комусь невигідно, щоб люди знали правду, тому що все посиплеться. Тому я кажу, на закритому каналі все розказую. Ось. І дійсно, тому моєму баченню є підтвердження, що колись люди так жили. Полянка, природа, потім вже почалася ця нерівність, бідні, багаті, маркетинг, хвороби, вимирання, вдосконалення кухні, яка нікому не потрібна, купа рецептів, купа баняків. І так ми дійшли до скорочення віку, до деградації і до такого життя. Отак ми до такого дійшли, дорогі мої. Тому люди колись і довше жили, і вони були об'єднані з природою. Правда, так просто? Ми думаємо, невже так може бути просто? Так, це просто. Все, виходжу до цивілізації, почуємося на закритому каналі.